У деяких регіонах України можна натрапити на справжнього привида. Але він швидко зникає, і це насправді проблема. Подробиці в цьому відео. Чи доводилося тобі колись грати в дженгу? Коли є цільна вежа, з якої треба по одному витягати блоки. У якийсь момент конструкція стає нестійкою і неодмінно падає. Саме це зараз відбувається в глобальному масштабі, тільки не з іграшковими вежами, а з реальними екосистемами. Через людську діяльність, знищення природних середовищ, забруднення повітря, сміття і зміни клімату, до яких це призводить, відбувається вимирання видів живих істот. Кожен вид як цеглинка, що підтримує стійкість екосистеми, і щороку цих цеглинок меншає. Ми, людство, не можемо передбачити, коли вся система впаде. Коли втрати природного середовища, небезпечні погодні явища і деградація ґрунтів призведуть до того, що ми не зможемо вирощувати достатньо їжі. Коли забруднення сягнуть такого масштабу, що здобути чисту питну воду стане вкрай складно, чи коли неможливим стане відпочинок на природі, бо самої природи не лишиться. Пригадай, як називається документ, що показує сучасний стан видів, яким загрожують небезпека та вимирання. Червона книга. Але Червона книга України – це не просто нескінченний список назв. Кожному виду призначено певний статус, залежно від вивченості та ступеня загрози. Зниклі види – види, щодо наявності яких в Україні у природі чи спеціально створених умовах відсутня інформація. Наприклад, армерія покутська була знайдена біля села Топільче Івано-Франківської області тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Але за останні тридцять років її пошуки не дали результатів. Зниклі в природі види – це види, які збереглися лише у спеціально створених умовах або поза межами України. Наприклад, завдяки гербарним зразкам відомо, що пухирник Брема – одна з небагатьох комахоїдних рослин України, яка в тисяча дев'ятсот двадцяті зростала в болоті Чорний Мочар у Закарпатті. У шістдесяті цю територію осушили і перевели під сільськогосподарські угіддя. З тих пір пухирник знаходили в інших країнах Європи, проте не на території України. Подробиці про важливість гербаріїв і інструкцію зі створення власного можеш дізнатися з відповідного відео на нашому каналі. Зникаючі види перебувають під загрозою зникнення, спостерігається скорочення їхнього ареалу або зниження чисельності. Якщо не усунути дію негативних факторів, їх збереження малоймовірне. Наприклад, плаун зелениця Цайлера трапляється на Поліссі, але через вирубування лісів, витоптування та збирання для оформлення букетів він перебуває під загрозою. Вразливі види – це види, які в найближчому майбутньому можуть бути зараховані до категорії зникаючих, якщо триватиме дія факторів, що негативно впливають на стан видових популяцій.
Наприклад, підсніжник Ельваза страждає через зривання на букети та рекреаційне навантаження. Простіше кажучи, через велику кількість людей, що приходять у ліси, де він росте, затоптують, засмічують територію тощо. Є також рідкісні види, відомі з небагатьох місцезнаходжень, популяції яких характеризуються порівняно стабільними, хоча і низькими показниками. Наприклад, зозульки травневі зростають на вологих луках і страждають через осушування боліт, випасання худоби, збирання на букети і заліснення лук. Неоцінені види – види, про які відомо, що вони можуть належати до категорії зникаючих, вразливих чи рідкісних, але ще не зараховані до жодної із цих категорій. Наприклад, цибуля ведмежа черемша страждає через вирубування лісів та активне її використання як харчової і лікарської рослини. Недостатньо відомі види, які потребують подальших досліджень і які не можна зараховувати до жодної з інших категорій через відсутність достовірної інформації. Наприклад, у Червону книгу України занесено двадцять сім видів ковили, типової рослини степів. Із них одинадцять мають статус недостатньо відомі. У двадцятому сторіччі території степу активно орали, перетворюючи на поля. А в двадцять першому науковці та науковиці не можуть вивчати ці популяції через російське вторгнення в Україну. Окрім природоохоронного статусу, в Червоній книзі щодо кожного виду наведено умови місцезростання, природоохоронні заходи тощо. Пам'ятаєш привида із тизера? Мова про надбородник безлистий – Епіпогіум афілюм, що англійською також називають Ghost Orchid – орхідея-привид. Він росте на багатих на гумус ґрунтах у букових, дубових, грабово-дубових та ялинових лісах біля джерел води. Пагін надбородника безлистого не містить хлорофілу, а поживні речовини він отримує від симбіотичних грибів через мікоризу. Це унеможливлює збереження рослин в лабораторних умовах чи ботанічних садах. Гриби об'єднують мережею корені надбородника і дерев, розподіляючи поживні речовини. Подробиці формування мікориз дивись у відповідному відео на нашому каналі. Надбородник безлистий охороняють у Карпатському біосферному заповіднику, деяких природних заповідниках, національних природних парках і заказниках. Заборонено збирати його зразки, навіть для гербаріїв, та вирубувати ліси, в яких він росте. Стан рослин та інших видів живих організмів продовжують досліджувати. Деякі популяції вдається відновити, а стан інших навпаки погіршується. За результатами спостережень Червону книгу перевидають кожні десять років. Станом на дві тисячі двадцять перший рік до Червоної книги України внесено сімсот тридцять три види рослин. Існує її міжнародна версія, яку також називають червоним списком – Red List. У Міжнародній червоній книзі зібрано спостереження за видами в масштабі планети.
Рослини не ростуть самі собою. Майже неможливо знайти місцевість, де будуть тільки, наприклад, тонконоги різнобарвні. Поруч зростатимуть і інші рослини, як от ковила волосиста, пирій середній, перлівка трансильванська, люцерна румунська тощо. Рослинне угруповання – це сукупність рослин, що мешкають на однорідній ділянці місцевості та мають складні взаємозв'язки. Ми описали рослинне угруповання тонконога різнобарвного. Його можна знайти в Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях на вузьких карнизах скель. Подібних рослинних угруповань в Україні сотні. Є характерна для дубових чи букових лісів рослинність, окремі угруповання із чагарників, трав, боліт тощо. Рослинні угруповання виконують багато корисних функцій, як от очищення повітря і води, стабілізація клімату, забезпечення їжею та домівками багатьох тварин. Зелена книга України – це документ, в якому зведено відомості про сучасний стан рідкісних, таких, що перебувають під загрозою зникнення, та типових природних рослинних угруповань, що підлягають охороні. Охорона цих угруповань допомагає підтримувати здоров'я всієї природи та довкілля в довготривалій перспективі. Запам'ятай! Червона книга – документ, що показує сучасний стан видів, яким загрожує небезпека та вимирання. Кожному виду призначено певний статус, залежно від вивченості та ступеня загрози, як от зниклий, зниклий у природі, зникаючий, вразливий, рідкісний, неоцінений і недостатньо відомий. Рослинне угруповання – це сукупність рослин, що мешкають на однорідній ділянці місцевості та мають складні взаємозв'язки. Зелена книга України – документ, в якому зведено відомості про сучасний стан рідкісних, таких, що перебувають під загрозою зникнення, та типових природних рослинних угруповань, що підлягають охороні. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.